Володимир, то перша станція, так?
Ні, ні, то є просто хрест. В честь дві тисячі років народження Христа.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже, слави, Отче Вседержителю, Боже, Саваоте, Ти в дереві життя посеред раю дав образ чудотворного Хреста, єдинородного Сина Твого замість дерева непослуху, що його пізнанням, сили лукаві змії наші праотці, а з ними весь рід людський з раю вигнав, і до смерті призвів до знамення цього живоносного Хреста, що в ньому возлюблений твій син умер, прибитий смертю, смерть умертвив, і всю силу диявольську подолав, і життя світу дарував, церкві твої дарував ти збройне переможного святня, могутній покров віри, опору, і до всіх диявольських підступів вибавлення, міцне уповання на спасення, незрадливу надію на отримання життя, тому ми раби Твої, стільки благодателі даром, сподобались, будучи вдячні, славу, подяку, смиренне поклоніння приносимо Твої величі і молимось зворушено, щоб Ти милостиво споглянув на це хресне знамення, що вірні раби Твої з ревності твердої віри, любові до Тебе спорудили, на знак перемоги Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, свободи та ізбавлення нашого, зійшли на нього небесне Твоє благословення, і благослови святий, сповни сили і благословення цього дерева, що на ньому було прибите пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, ним сила диявольська переможна, ми землі дістали свободу життя, сподобались. Молимо Тебе, Владику, Пресвятий ради святих страстей, святої пролитої крові і животворної смерті єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, що і за Твоєю волею Бога Отця, безначальною волею Пресвятого Твого Духа, нашого ради спасіння та хресному дереві, зазнав і через це хресне дерево, що колись грішниками злочинцями були карою, чини його благословенням святим, життєдайним і таким, що грішниками зволення чинить, благаємо, зійшли нині благодать Пресвятого Твого Духа на це хресне знамення, і благослови святий, вчини його страшним міцним знаком на всіх видимих і невидимих ворогів, щоби проганяти і відбивати всі підступи хитрощі, напасти диявольські, а людям Твоїм нехай буде могутнім покровом опорою віри, підкріплення надії в битвах перемоги та усіх чеснотах успіхів, і всім, що перед цим Твоїм знаменням поклоняються, моління приносить, і будь милостивим слухачем, і всіх просьб багатим подати, і як Хрестом світ від гріховного засудження звільнив ти, так рабів Твоїх, що це хресне знамення від душі, вірно приносять силу Христа, возлюбленого Сина Твого завжди переможцем гріха, чини і даруй їм усі Твої земні небесні добра Твої, і Хрестом завжди до добра, всіх вірних доставляється до прийняття, небесного вінця прави приведи. Бо Ти єси освячення, джерело і всіх благ і подателю, і тобі славу посилаємо єдинородним Твоїм Сину, Пресвятим благим животворящим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім!
І Духові Твоєму.
Голови ваші, Господові, приклоніть.
Тобі, Господи.
І на згадку тій преславленої дияволом смерті, адом перемоги нашу визволення споруджене, Духом Твоїм святим, через окроплення цієї свяченої води, благослови святи його і злий на нього, Твоє святе благословення силу, що її окропленням крові привитого тіла возлюбленого Сина Твого, здобуло і тому вчини його вірним людям Твоїм стіною і покровом, нехай буде стовпом сили перед ворогами, на відігнанням всякого зла противників і насилля душевних тілесних недуг, і нехай будуть почуті всі мольби і благання всіх, що з вірою перед цим знаменням моляться, бо Ти єси, Бог наш милости, щедрот, чоловіколюбий, Твій славу славим, єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворящим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хрест охорона всієї вселени, хрест прикрасу, хрест, хрест, володарів сила, сила, хрест, вірних опора, хрест ангелів слави, демонів поразка, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні, амінь, найблаженніший різдвяний хрести. Люди тобою кормлені разом святкують з безплотними хорами архієрейський чин благовійно співає, а багато жерців постників поклоняється Христе, що на тобі розп'явся, всі прославляють. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико.
І святеє Воскресіння Твоє славимо.
Тепер йдемо всі на хрест.